Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Герої не вмирають. Під такі вигуки попрощалися з військовослужбовцем 95-ї аеромобільної бригади Андрієм Ременюком. 31-річний український військовий героїчно загинув 8 грудня під час оборони міжнародного аеропорту Донецьк імені Прокоф'єва. На центральній площі Слов'янська зібралося багато людей. Офіційні особи, громадськість та звичайні люди від мала до велика простились з тим, хто боронить спокій мирних громадян.
Наші хлопці повертаються у трунах. Дуже страшно розуміти, що поки ми тут, у відносному мирі і спокої, там гинуть найкращі сини нашого народу.
Такий похорон проходить у Слов'янську вперше. Про героїв ми чуємо часто, бачимо рідше. Сьогодні ж, на превеликий жаль, з героєм простились. У Слов'янську панує мир. Багато хто вже давно відвик від пострілів, які чути лише з учбових стрільбищ. У місті панує спокій. Андрій Ременюк – один з тих, хто цей спокій боронив. Уродженець Луганщини добровільно записався до рядів Збройних сил України. З перших днів АТО перебував в зоні бойових дій. За період служби Андрій Ременюк здобув повагу серед солдатів та офіцерів. Завжди знаходившись там, де потрібна була допомога, поклав життя за країну.
Сегодня Славянск, сегодня все мы прощаемся с солдатом, прощаемся с героем. Мало слов, которые могут выразить нашу боль. Но говорить нужно, молчать нельзя. Сегодня мы переживаем одно из самых трагических периодов в нашей жизни. Идет война.
Мы склоняем головы перед подвигом Андрея Ременюка. Низкий поклон и слова бесконечной благодарности его родителям, воспитавшим такого сына, настоящего патриота и доблестного защитника нашего Отечества. Вечная слава героям, погибшим за независимость нашей Родины, Украины.
В останню путь Андрія Ременюка провели до північного кладовища. Це єдиний син у батьків, турботливий чоловік та батько. Хто зна, скільки ще солдатів повинно покласти свої голови для того, щоб нарешті в Україні панував мир. Проте в душі кожного живе надія на краще, а в пам'яті залишаються ті, хто крок за кроком наближає цей мир.